Вітаю вас. Сьогодні гість програми «Влада і громада», координатор громадського руху за чистоту та ефективність влади Олександр Чуприна. Вітаю вас, Олександре Олександровичу.
Доброго вечора.
Не так давно було створено цей громадський рух. І головне ваше гасло – це «Очистимо Верховну Раду України від нащадків Януковича». Можете пояснити, як визріла власне нагальність створити ось такий громадський рух?
Просто дістало. Дістало те, що відбувається зараз в нашій країні. За роки незалежності наше суспільство розділилося на дві частини. Це 2% патриціїв, згадайте Древній Рим, які мають всі права, і 98% тих людей, яких називали плебеями. Незалежно від майнового стану, вони не мають жодних прав. Не мають влади, не мають прав, а от інші 2% мають все. І ситуація у нас за ці 23 роки незалежності не міняється докорінно. Ви подивіться, була влада Януковича. Що у нас робилося? Кожен з нас відчув на собі, що це за люди, що це за система. Приклади приводить, мабуть, на сьогодні вже не потрібно. Потім влада змінилася. Пройшла Революція Гідності. Ну, особисто я активну участь в цьому приймав. І зараз, коли мене мої сусіди зустрічають, ті, які бачили, коли я від'їздив на Київ в камуфляжній формі, питають, ну що? Що змінилося? Краще стало? Дещо краще, дійсно. Але й те, що зараз відбувається, далеко, далеко не те, що потрібно сьогодні нашому суспільству. Тому і визріла така думка об'єднати людей під таким гаслом. Тим більше, що ми йдемо до виборів. Обрали президента, слідуючий етап очищення влади – це вибори Верховної Ради України. Що робити далі? Ви подивіться, після Революції Гідності у нас далеко не все добре і в регіонах, і в центрі.
Кадрова політика, яка проводиться зараз, ганебний квотний принцип розподілу влади привів до того, що ми маємо сьогодні, скажімо, на Черкащині. Ви пам'ятаєте, мабуть, коли по квоті удару призначили міліціонера, його люди буквально винесли з кабінету. І цей квотний принцип, зараз він пішов далі і далі донизу. Чому в Чигирині, люди питають, призначено голову адміністрації, який є фігурантом корупційних справ, і весь інтернет червоний від цього. Прямо на екрані видно, як людина бере хабара, а його призначають. Чому призначають сьогодні керувати екологічною інспекцією людину, яка не має фаху, але яка працювала колись в податковій адміністрації, проходила по справі акцизних марок? Тоже питання. Чому? Хто це робить?
Олександре Олександровичу, от я, наприклад, пам'ятаю, як після Революції Гідності, який суворий контроль і яке погодження кожна кандидатура проходила із громадськими організаціями, з тим же Автомайданом, з самообороною. Тобто жодної кандидатури не призначали на посаду без відповідного погодження. Сьогодні такого процесу вже не існує.
Я вам скажу, може, різко, але відверто. Все то була бутафорія. Я член обласної народної ради і, скажімо, очільник області, його кандидатура не була погоджена на обласній народній раді. Дехто з тих, хто дуже хотів це зробити, можливо, потім давав коментарі в пресі, що погодили. Але цього не було. Я свідок цих подій. І точно так же і інші кандидатури. Я можу сказати тільки про начальника ОМВС Пустовара, що його, да, його погоджували. Віктор Миколенко, прокурор області, да, погоджено. І до них питань, по крайній мірі, в мене немає.
Олександре Олександровичу, от знаєте, власне, про люстрацію ми говоримо вже не перший рік, якщо так добряче пригадати. Але конкретно, якими методами її проводити? Чи існує якась, можливо, формула проведення люстрації? От ніхто на цьому не наголошує. Можливо, у вас є якийсь рецепт?
Закон про люстрацію вже прийнято. Всі формули там прописані. Але основним є те, хто буде призначати люстраційні комісії.
Це право дано Верховній Раді. І якщо Верховна Рада нинішня призначить люстраційну комісію, то я думаю, що жодного з тих, кого треба люструвати, а їх там 90%, на мою думку, не буде пролюстровано. Тому дуже важливим є сьогоднішній день. Є день 26 жовтня, коли ми вийдемо на вибори. Тому ми об'єдналися в цей рух для того, щоб двома напрямками роботи протидіяти тому, щоб до Верховної Ради попали нащадки Януковича. Ви подивіться, у нас із 7 мажоритарних округів на Черкащині 6 куплені. І якби не настирність і неактивна робота кандидата на 197-му округу Канівському, то й там би був цей округ куплений. І що далі? А далі продовжується те саме. Знову вони засівають округи, знову вони возять до церков молитися за мир проти війни, яку вони розв'язали, з їх вини розв'язана. Знову вони складають списки, знову дають по 350 гривень людям, називаючи їх агітаторами і обіцяючи дати меншу чи таку ж суму після виборів. І воно ж нічого не зміниться. 26 жовтня прийде, вони знов сядуть в кабінети, і на цьому закінчиться люстрація.
Тобто ситуація розвиватиметься по колу.
Ситуація буде заморожена. Я нещодавно декілька публікацій дав на місцеві сайти, намалював формулу для того, щоб люди зрозуміли. Якщо можна, я підійду зараз напишу її.
Будь ласка, будь ласка, так.
У нас є скупщики душ. Ті хлопці-помагаї, які вважають за бидло черкащан, жителів нашої області, нічого не розуміючих, а чекаючих від них по 300 та більше гривень. Та коли їх повезуть до монастиря, чи дадуть конфету? Так от давайте напишемо оце ось корисність оцих депутатів. Чому вона дорівнює? Дорівнює вона тій допомозі, тим 300 гривням, тим поїздкам. Візьмемо букву Д, напишемо. Оце ось їх допомога. Давайте ще додамо і подачки мілкі.
Але з іншого боку, їх голосування за диктаторські закони, за всі закони, які потрібні були злочинному режиму Януковича, тут знак мінус поставимо. Мінус – шкода, яку вони принесли Україні, українському народу своїми діями, своєю поведінкою, своїм голосуванням у Верховній Раді. Так я думаю, що ця величина, і впевнений, буде набагато більшою, ніж оця ось їх допомога та подачки. Незрівнянно більше. Вони вбили сотню на Майдані, Небесну Сотню, вони розв'язали війну, вони довели до того, що долар у нас сьогодні вдвічі виріс, що зубожило населення, і хочуть за рахунок оцього знов прорватися до Верховної Ради. Оце я хочу, щоб люди бачили. Якщо так, скажімо, незрозуміло вам розповідають, що це зло, то дивіться, хоч ви ж всі вчили арифметику в школі. Оце і оце незрівнянні величини. Вони більше приносять шкоди, ніж оті квитки безкоштовні, та може якесь обладнання, яке куплять для району і так далі.
Тобто виявляється, що власне люди з одного боку вимагають люстрації, а з іншого боку розмінюються на ось такі подачки, про які ви говорили, а потім знову нарікають на життя в державі, на те, що не приймаються необхідні закони, на те, що не відбувається поліпшення добробуту і так далі.
Я з вами цілком погоджуюсь і хотів би сказати тим, хто продавав свій голос за ці копійки, за ці подачки, що ви теж повинні в тому, що відбувається, повинні в тій же війні. Не було б їх там в Верховній Раді, інша б ситуація, не так би себе вільно почував Янукович своєю командою.
А от скажіть, будь ласка, кого взагалі об'єднує ваш громадський рух?
Цілком так.
Це якісь політичні сили, чи будь-хто, хто вважає себе, можливо, патріотом країни, чи просто будь-хто охочий може вступити до цього руху?
Дякую, з задоволенням скажу. Мої колеги по боротьбі, по революційній боротьбі, це ті, хто постійно був на Майдані, це ті, хто входили в Народну Раду. Я можу і прізвища назвати. Микола Іванович Булатецький, не треба, мабуть, давати характеристику.
Леонід Доценко, це Василь Фурман, виходець з Катеринополя, доктор наук, професор. Це та ж Наталя Старікова. До нас доєдналася Черкаська обласна партійна організація партії «Справедливість» Станіслава Миколаєнка. Нас підтримує партія «Удар». Ілляшенко Віталій нещодавно листа направив, приєднуюсь до вашої сили, буду активно співпрацювати. І я закликаю всіх, запрошую, приходьте. У нас форми роботи, я вам сказав про те, що буде юридична служба дуже потужно працювати. Кожен факт будемо оскаржувати в суді. І що стосується просвітницької роботи, кожен, хто може свого сусіда, зустрівши, переконати в тому, що він неправильно робить, голосуючи, беручи гроші, хай гроші бере, але голосує по совісті.
По совісті, так.
Да, зробить так, щоб земля горіла під тими, хто скупляє ці голоси. До нас доєднався також член Національної комісії з регулювання енергетики Юрій Власенко, Антон Котвіцький з Умані, це голова обласної районної організації міської партії «Удар». Та інші, багато інших нерівнодушних, небайдужих людей. Трошки згодом ми дамо телефони, оголосимо, де у нас буде офіс, і будемо разом співпрацювати, незалежно від того, хто буде з нас балотуватися, хто не буде, а ми повинні перше, що зробити, це поставити шлагбаум на шляху скупщиків голосів на Черкащині. Недавно мені одна дуже-дуже серйозна людина, яка часто буває на ефірах в Савіка Шустера та інших виходець з Черкащини, сказав: Олександре, Черкащині щось дуже і дуже не везе на оці управлінські кадри і на тих депутатів, які від Черкащини йдуть. Робіть там щось, я вас теж підтримую, це лідер одної з партій всеукраїнських. От робіть щось для того, щоб здорові сили все-таки були делеговані до Верховної Ради України від Черкаської області. Не можна сьогодні ховати голову в пісок, не можна сьогодні боятись чогось, надягати на себе шкури героїв відомої дитячої казки пан Коцький. Тут були такі вже пани Коцькі тулуби. А тепер інші приїжджають сюди з великими грошима, дехто навіть погрожує активістам за те, що вони ведуть активну агітаційну роботу проти них. Не треба нічого боятися. В іншому випадку нас діти і внуки поважати не будуть.
Олександре Олександровичу, от, власне, що таке чесна чи чиста влада, всі ми розуміємо. А в чому ви вбачаєте ефективність в першу чергу?
Якщо чесно, це вже напівефективно. Але чесна не означає ще ефективна. Для того, щоб вона була ефективною, до влади повинні прийти, перш за все, фахові, досвідчені люди, які в цьому житті щось зробили своїми руками, своїм розумом. Зараз я дивлюся по спискам, там на мажоритарні округи висувають людей, ну просто тих, яких з'їздили в зону АТО, щось відвезли, таким чином проявивши свій героїзм. Я думаю, що їм треба ще повчитися, треба набути життєвого досвіду. Тому що Верховна Рада, у нас парламентська президентська республіка, це основна гілка, законодавча гілка влади, вона призначає уряд України. І якщо призначати так, як у нас він призначався по квотним принципам, і люди поприходили, деякі ті, які зовсім, як люди кажуть, не в курсі діла, то такий буде результат.
А от скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до того, що, наприклад, коли політичні сили цього разу представляли свої команди, то неодноразово наголошувалось, що чимало серед учасників виборчих перегонів буде, наприклад, журналістів, медійників. Як ви це сприймаєте? Як позитив чи як негатив?
Однозначно не можна сказати, це дивитись треба по людині. Якщо багато та чересчур, то це не здраво. Там повинні бути фахівці не тільки ті, що пишуть і говорять, а ті, що знають конкретні справи. І нам сьогодні виживати потрібно. Потрібні там люди, які економіку знаються на економіці, на виробництві. Сьогодні занедбано виробництво. У нас навіть чому ми потерпаємо, скажімо, в бойових операціях? У нас немає чим воювати. У нас в Україні сьогодні фактично немає виробництва боєприпасів. Вже те, що на Сході було, воно вже на нас не працює.
А фахівців немає. А тих людей, які з системним поглядом, широким поглядом на ці речі, теж маловато. Їх от таких потрібно підтягувати туди. Журналісти теж потрібні. Так.
Чи ви збираєтесь все ж таки співпрацювати з владою? Чи ви себе позиціонуєте як опозиційна політична чи громадська сила?
Ну, по-перше, я багато сил доклав до того, щоб президентом України був обраний Петро Олексійович Порошенко. Співпрацював з його штабом на Черкащині. І що стосується президента, у мене немає дуже великих застережень, але я не зв'язаний ніякими зобов'язаннями перед політичною силою, особисто перед Петром Олексійовичем. Якщо, на мій погляд, буде здаватися, що робиться не так, то я це буду говорити.
Дякую, що сьогодні завітали до студії, і сподіваюся, що з часом громадському руху, який має таку назву «За чистоту та ефективність влади», буде про що прозвітувати черкащанам.
Я вам дякую за цю зустріч. Обов'язково прозвітуємо. Я думаю, що результати будуть позитивні.
Дякую. Наша програма завершена. Дякую, що були з нами. До зустрічі.